Болгарії є два реактори радянського виробництва Росатома ВВЕР-1000, які планувались побудувати на електростанції Беляна. Потім відмінили це будівництво, і сьогодні років більше 10 лежать ці два реактора і трубопроводи, все, що залізо навколо цих реакторів. І все. Немає електричної частини, немає автоматики, немає турбіни, немає загальностанційного обладнання, нічого немає. Є два реактора і труби, і парогенератор. Все, залізо. Це 15% від всієї електростанції. 15 радянського виробництва. Площадка Хмельницької АЕС, вона проєктувалась під радянські реактори, але іншої конструкції. Там не всі приміщення підходять.